Вітаю в ефірі. Програма «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. Сьогодні ми підготували для вас дещо цікавеньке. Ви вже чули про те, що держава виплатить кожному українцю певну суму коштів, а у Києво-Печерській лаврі почорніли хрести. Розберемося разом. Ми традиційно підібрали 5 новин, частина з яких фейки. Чи ведуться на них люди, показало наше опитування у соціальних мережах та на вулицях міста. Цікаво? Дивіться далі. Жінка та чоловік. Чи жінка-жінка та чоловік-чоловік? В Україні хочуть дозволити одностатеві шлюби. Така новина гуляє інтернетом. Правда чи фейк? Тут наші підписники у соціальних мережах розгубилися. А що ж сказали перехожі? В Україні хочуть дозволити одностатеві шлюби.
Я вважаю, що це правда, тому що я бачив доволі багато інформації щодо цього. І витоки доволі, мені здається, що правдиві, я не знаю. Ну, мені здається, що це правда.
Ну, якщо ми йдемо до Європи, то так. Вірю. Довіряю.
Фейк. Я так вважаю, <laughs> думаю. Не довіряєте? Ні. Чому? Ну, бо все-таки в Україні більш таки релігіозна країна, і я думаю, що православ'я і католицизм до цього дуже з таким негативним відношенням, тому одностатеві це, ну, принаймні не зараз.
Я чула таке, але воно не практично ще не затверджене, але розмови такі ведуться. Такі.
Вважаєте правдою?
Ну, яка правда по телебаченню сьогодні? Я критично до цього ставлюсь, чую і думаю.
Я думаю, що це правда. В принципі, ну, Україна ніби рахується як світська країна, і тому причини для того, щоб таке не робити, ну, я не бачу.
Ну, ми про це говорили, в принципі, на парах, тому, ну, типу, ми знаємо, що таке точно має бути, але коли іменно, ми не знаємо поки що.
Хто ви?
Юристи. Юристи.
І майбутні юристи праві. Ще у липні петиція до президента про легалізацію одностатевих шлюбів набрала необхідні 25 тисяч голосів. Законопроєкт про реєстровані партнерства для одностатевих пар нині зареєстрований у Верховній Раді. Чи ухвалять його, дізнаємося згодом. Але ця новина правда.
Кожному українцю виплатять 5, 9, а то і 12 тисяч гривень. Такі повідомлення нерідко можна зустріти у телеграм-чатах, фейсбуці. Користувачі активно пересилають їх одне одному. Ну і обов'язково потрібно заповнити Google-форму. На щастя, опитані нами користувачі на цей фейк не ведуться. Та й перехожі знають, де лежить безкоштовний сир.
Просто так? Ні, ну я думаю, що це явний фейк.
Мені здається, що це фейк, як би люди сильно цього не хотіли, я думаю. Тому що, на жаль, зараз в країні скрута, і ну, я думаю, що є набагато важливіші потреби, на які варто витратити кошти, і є люди, які більше потребують цих коштів.
Ага, ну я думаю, що це фейк. Ну, не знаю, просто якщо подумати раціонально, то це не є можливо і не є необхідно.
Як то кажуть, довіряй, но перевіряй. <laughs> Ну, це би було дуже добре, але якщо би почали виплачувати всім українцям підряд, тобто не знаю, чи вистачило би того кошторису, тому швидше ні.
Не вірю. Не вірю.
Це ж було б добре.
Було би добре, але цього бути не може.
Шаманство, недобрий знак чи маніпуляція. У лаврі на даху трапезного храму Антонія і Феодосія Печерських почорніли хрести. У мережі кажуть, що це сталося після вигнання московського патріархату і служби ПЦУ.
Ну что, можно сказать, в Киево-Печерской лавре произошло чудо. Точнее, вообще не чудо. Это, наверное, правильнее назвать знамением. После того, как решили выгнать каноническую церковь из лавры, после того, как в трапезном храме послужили раскольники, на трапезном храме почернели кресты.
Вочевидь, цим хотіли зманіпулювати пропагандистські ЗМІ. Та чи повелися на це українці?
Я думаю, це фейк.
Але хрести можуть почорніти?
Можуть почорніти, залежно з якого матеріалу вони зроблені.
Думаю, що це фейк. Ну, такого, мабуть, не може бути природньо.
Та ні, це все таке. Це все як вам, підробки під певні проблеми, кому це треба.
Але хрести дійсно почорніли?
Де?
В лаврі?
Почорніли, дійсно. Ну, може бути, якась хімічна там така ситуація сталася, що могли би і почорніти, дійсно.
Зараз, в принципі, з цими подіями, коли виселяють московський патріархат з Київської лаври, можливо, це і від них ніби йде повідомлення, чи, можливо, ці такі інформаційні фейки.
Ну, це фейк, тому що в 40 чи 50 років цим цікавлюся, не робився ремонт. І тому з тої сторони, де північні вітри, якраз з сходу, здається, з Москви, вони нібито почорніли. Але це все фейк, тому що їх треба просто реставрувати.
Тепер, я думаю, ви зрозуміли, звідки дме вітер. Адже хрести почали темніти вже давно. Востаннє їх позолотили ще у 60-х, а провести нову реставрацію справа не дешева. Тож жодного містицизму після служби ПЦУ не сталося. Новина, фейк та маніпуляція. Франківці просять назвати одну з вулиць Херсона на честь Богдана Бандери. Опитування на сторінках соціальних мереж Західного полюсу, репортера та телеканалу 402 показало, що більшість вважає цю новину правдивою. А от перехожі зовсім заплуталися. Франківці в Херсоні, Богдан Бандера. Посипалися навіть майбутні юристи.
Ну, по суті, франківці нічого до Херсону не мають, але можливо.
Ну, мені здається, що правда.
А що на честь Богдана Бандери? Знаєте, хто Богдан Бандера?
<laughs> Ой. Ну, значить, на Степана Бандера.
Чи саме на Богдана Бандера?
А хто такий Богдан Бандера?
Цікаве запитання.
Знаючи франківських людей, так що я тут живу вже доволі довгий час, я думаю, що франківці могли б таке зробити. Тому, думаю, це правда.
А, ну я думаю, <laughs> це якийсь регіональний фейк тоді.
Богдан – це хто був його брат. Вчора показував симпатичний брат.
Франківці просять, щось я теж дуже сумніваюся. І в Херсоні ні-ні, це фейк, я думаю.
А на честь Богдана Бандери?
А, Степана Бандери. Богдана Бандери? Ні-ні, це точно.
А ви знаєте, хто такий
Ні. Ні-ні-ні, не знаю. Рідний? Ага.
Ну, Богдана Бандери не існує.
Десь заплакав один Бандера. Богдан Бандера – молодший брат відомого всім Степана Бандери. Він керував молодіжною мережею Херсонської округи ОУН і розвивав досить потужне українське підпілля саме на півдні України. Прикарпатські краєзнавці ініціюють перейменування однієї з вулиць Херсона на честь Богдана Бандери. Працюючи над цим фейком, ми навіть не здогадувалися, яке глибоке коріння він має. Здавалося б, звичайний вірш. Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям. І десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійдеш – москаль. Авторство Тарас Григорович Шевченко. Цікаво, що майже всі опитані нами вірять в те, що це слова Великого Кобзаря.
Ну, я думаю, що, скоріше за все, правда.
Повірите, так, в авторство Шевченка?
В принципі, там мені цей вірш десь зустрічався час від часу, так що я думаю, що це правда.
Я знаю деякі твори і поеми Тараса Шевченка, але цю я не чула і думаю, він її не писав. Ну, може помилятись.
Ну, мені здається, що ні, але я знаю його слова «кохайтеся чорнобриві та не з москалями».
І я б це вірив, в принципі, що це міг написати.
Це авторство Шевченка.
Це може бути.
Вірю. Тобто я точно не можу сказати, <laughs> але думаю, що це правда.
Я думаю, що це правда. Думаю, що це не фейк.
Тобто повірили б в авторство Тараса Григоровича?
Так.
Але насправді це не його слова.
Це не його слова.
Вірш про москаля, нібито написаний Шевченком, насправді має іншого автора. До речі, держзрадника України та російського пропагандиста. Здивовані? Ми теж. Про це нам розповіла медіаекспертка Ольга Юркова.
Найпростіше, що можна зробити, це просто подивитися в збірках Шевченка, тому що ці збірки всі відомі, і можна подивитися, чи є, в принципі, там такий вірш, можна було би подивитися. Ну, але от в комплексі те, що у нас включаються емоції, і те, що ми довіряємо цій сторінці, яка б це поширила, ми скорочуємо цей шлях і просто поширюємо цей вірш далі. А якщо говорити про авторство цього вірша, то колеги-фактчекери знайшли, хто його автор. Це поет Ян Таксюр його звати, він прихильник русского міра. Тобто він написав цей вірш свого часу ще в кінці минулого століття, в 90-ті роки, він написав його з метою висміяти українських націоналістів. Тобто він його вирішив так посміятися, подивитися, чи вони поширять цей вірш, чи вони справді повірять, що це написав Шевченко. І от, власне, він потім написав, є якийсь блог його в інтернеті, де він написав, що от я автор цього вірша, ну, такий старий блог, тому що це ще, от, власне, 90-ті, 2000-ні, і всі ці роки цей вірш поширювався. Ну і минулого року, це як вишенька на торті, минулого року його звинуватили у державній зраді. Тому, звичайно, треба бути дуже обережним, коли ми поширюємо той чи інший вірш. Ну і тут можна, в принципі, можна було би запідозрити, що це не зовсім Шевченко, тому що, ну, у Шевченка все-таки більш змістовні вірші, я би так сказала.
Інформація про фейкові виплати кожному українцю здається простою і зрозумілою. Але і досі є люди, які вірять в цей фейк. Тому ми вирішили більш детальніше розібратися у ньому та з'ясувати, які наслідки він може мати. Звичайно ж, з нашою медіаексперткою.
Останнім часом таких повідомлень, коли людям пишуть, що вони можуть отримати якусь допомогу від держави, від благодійних організацій, міжнародних організацій або від якогось міністерства, Таких повідомлень дуже багато. Перше, що повинно насторожити, це джерело такої інформації, тобто де ви дізналися про це повідомлення. Якщо воно поширюється в соцмережах, чи на телеграм-каналах, чи в якихось месенджерах, у Вайбері, то це перша ознака, що це швидше за все може бути шахрайство. Чому? Тому що якщо, наприклад, держава видає якусь допомогу кожному громадянину України, от як через Дію, наприклад, видавали допомогу внутрішньо переміщеним особам, або просто допомогу там пов'язану з ковідом, то про це держава про це проводить щодо цього велику комунікаційну кампанію. Тобто ви не можете про це не дізнатися. Ви про це побачите новину по телебаченню, ви про це прочитаєте в інтернет-сайтах, вам друзі про це розкажуть і так далі. Якщо ж інформація з'являється лише в соцмережі, лише в Фейсбуці, наприклад, з якихось невідомих акаунтів, то це вже підозріло. Тобто, що треба зробити? Треба піти на сайт цієї організації, чи цього міністерства, чи цієї структури, і перевірити, чи справді вони надають таку допомогу. Найчастіше вони вже також в курсі, що шахраї користуються їхнім іменем, їхньою назвою, їхньої організації, і там вже є, найчастіше там вже є попередження, що <laughs> не ведіться там на фейк, тому що от повідомлення, яке там поширюється в соцмережах, це насправді шахрайство. Російська пропаганда намагається використовувати будь-які причини для того, щоб підірвати взагалі моральний дух, підірвати єдність українців. І поширення таких повідомлень, які насправді не є правдивими, вона може бути частиною цієї кампанії. Тобто, якщо ми читаємо, наприклад, якщо людина не дуже критично мислить, тобто вона не розуміє, що це повідомлення фейкове, вона прочитала, що там, скажімо, Червоний Хрест видає певну допомогу там пенсіонерам, вона прийде в Червоний Хрест, їй там скажуть, що, на жаль, ми такої допомоги не видаємо, це неправда, то вона буде розчарована у Червоному Хресті, вона буде розказувати, що не варто довіряти. Тобто це певною мірою може бути підрив довіри до якихось авторитетних міжнародних організацій.
З Богданом Бандерою розібралися, звідки вітер дме на хрести, зрозуміли. Та й Шевченко такого не казав. Отже, наша справа на сьогодні зроблена. Ми вже готуємо нову партію цікавих новин для вас, а ви не забувайте проходити опитування на сторінках соціальних мереж Західного полюсу, Репортера та телеканалу 402. І ледь не забула. Довіряйте лише собі, мамі та перевіреним джерелам.